Привіт, я Уля. Давай дружити. Зовсім скоро світле і радісне свято – Великдень. Але що це за свято? Чому його святкують мільйони людей по всьому світу? І як саме це роблять? Давай дізнаємось разом. Великдень – це головне християнське свято. Це день, коли, згідно з Біблією, Ісус Христос воскрес із мертвих. Він був добрим, справедливим, навчав людей любити один одного, допомагати ближнім, прощати образи. І хоч його покарали й розп'яли на хресті, на третій день він воскрес. Це стало символом перемоги добра над злом, життя над смертю, світла над темрявою. Великдень святкують вже понад 2000 років. І це завжди день радості, любові, віри, родинного тепла та весни. Одним із головних символів свята є великодній кошик. Його беруть із собою до церкви на освячення. Ось що кладуть у кошик. Паска – святковий хліб, символізує радість та щедрість. Крашанки та писанки – символ нового життя. Їх прикрашають візерунками, кольорами, які несуть значення. Жовте – сонце, зелене – весна, червоне – любов. Сіль – символ очищення та здоров'я. М'ясо або ковбаса – символ ситості, сили, свята після посту. Хрін – символ міцності духу. Та свічка – символ світла та воскресіння. А що ви кладете у свій кошик? Перед Великоднем Великий піст. Це час, коли люди стараються бути добрішими, уважнішими до інших, пробачати образи, менше ображатися і більше дякувати. Так ми очищаємо не лише тіло, а й серце. За тиждень до Великодня відзначають Вербну неділю. У цей день згадують, як Ісус Христос увійшов до міста Єрусалим. А люди радісно зустрічали його, тримаючи пальмове гілля. У нас пальм немає, тому ми використовуємо гілочки верби. Вона перша розквітає навесні і символізує життя, оновлення та надію. Люди йдуть до церкви з вербою, освячують її, а вдома лагідно торкаються нею один до одного і кажуть: «Не я б'ю, верба б'є, за тиждень Великдень». Це як жартівливе побажання здоров'я, сили та радості перед святом. Останній тиждень перед святом – страсний тиждень. У кожного дня свій сенс.
З понеділка по середу прибирають у домівках, готують святкові страви. В чистий четвер миються, прибирають, печуть паски. Страсна п'ятниця – день тиші і молитви. У церквах згадують страждання Ісуса. Субота – день освячення кошиків у церквах. Як святкують Великдень? У неділю вранці родина прокидається рано і йде до церкви. Люди несуть кошики зі смачними дарами. Після освячення починається святковий сімейний сніданок. Люди обіймаються, вітають один одного зі словами «Христос воскрес! Воістину воскрес!». За традицією паску розрізають і діляться нею з рідними. Діти та дорослі цокаються крашанками та писанками. Говорять теплі слова, обіймаються, радіють весні та святу, співають великодні пісні, водять гаївки. У різних країнах Великдень святкують по-різному. В Україні з писанками, пасками та освяченням. У Польщі влаштовують мокрий понеділок, обливаються водою. У Сполучених Штатах Америки шукають великодні яйця, які ховає великодній кролик. У Греції запускають феєрверки вночі на Великдень. Та найголовніше не тільки прикраси і смачні страви, а любов, добро, вдячність і віра в серці. Отже, друзі, тепер ми знаємо, Великдень – це свято Воскресіння Ісуса. Ми прикрашаємо писанки, печемо паски, йдемо до церкви і святкуємо з родиною. В цей день треба бути добрим, щирим та вдячним. Я бажаю вам світлого і радісного Великодня. Повертайтеся швидше і будемо досліджувати світ разом.